Це конкретно дитяче. Більше того, пріоритет як робився? Ми дивилися по кількості дітей в списках поселення. Тут найбільше, в восьмому найбільше, і ми тут робили ці дитячі. Мене звати Віктор, я адміністратор модульного містечка для переселенців у місті Львів. Ми знаходимося в одній з дитячих кімнат, які ми змогли облаштувати за підтримки церкви Осанна. Так.
Готуєш їсти, можна було собі залишити дитину.
Лишив дитину, воно на себе і в мене. Дуже класна штука.
От клас.
Всього ми облаштували вже 7 дитячих кімнат і один кінотеатр. В містечку проживає більше 300 дітей. Їм це дуже необхідно. Потрібні місця, де вони зможуть гратися, де вони зможуть відпочити, де вони зможуть повернутися в своє дитинство і трошки забути про ту війну. Дуже вдячний. Я думаю, що це дуже велика допомога нашому містечку. Дякую церкві Осанна.
Кілька місяців тому ми попросили вас допомогти нам в обладнанні дитячих кімнат і кімнати для кінотеатру. І сьогодні ми вже разом з вами обладнали в цьому містечку 7 кімнат для дітей і одну велику кімнату, такий міні-кінотеатр. Ми розуміємо, що цим людям, багатьом із них немає куди повертатися, тому ми робимо все від нас залежне, щоб вони в час війни переживали якісь приємні моменти. Дякуємо вам за те, що ви долучилися. Уже більше 21 тисячі доларів ми потратили на ці облаштування, і ми будемо не зупинятися, і ми дякуємо всім вам за вашу участь.